І знову сльози. Не встигло місто оговтатись, як прийшла чергова гірка звістка про загибель солдата Олександра Грідчина. Захищаючи рідну землю та кожного з нас у бою на Донеччині, він віддав своє життя. Про це повідомив міський голова і виразив глибоке співчуття рідним і близьким.
Одразу після оголошення військового стану Олександр став до лав Збройних сил України. Він брав участь у бойових діях, мужньо давав відсіч і стримував Збройні сили Російської Федерації. Але, на жаль, 29 квітня на Донеччині Олександр не витримав боротьби і віддав своє життя, захищаючи українську землю.
Нас з Сашею познайомила війна, він служив з моїм чоловіком з 25 лютого вони пішли до військкомату обидва, самі. І попали в один підрозділ. Я як телефонувала чоловікові, десь Саша збоку щось жартував, казав. Якось так весело. З чоловіком вони, як він Саша казав, ми ж, каже, з Андрюхою спина до спини в одному окопі спали. Тому якось важко, начебто і людину не знаєш, і другом не знаю, як навіть сказати. А от таке враження, що як близька людина.
Минулого року Альона поховала власного чоловіка, якого також забрала війна. Тепер вона прощається з його побратимом. Страшна війна, яка забирає сотні невинних людей, чоловіків, батьків, синів. Будемо завжди пам'ятати. Велика шана герою-захиснику, вічна пам'ять і слава воїну. Поховають солдата на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній.